Національний банк спростовує інформацію про появу в Україні фальшивих грошей, які друкують терористи так званих Л Н Р та Д Н Р. В Н Б У кажуть, ситуація контрольована. Підробок цього року не більше, ніж у минулому. Що робити у випадку, коли до вас все ж таки потрапила підозріла купюра та на які елементи захисту слід звертати увагу, розповість Роман Ковтун.
Це лабораторія експертної служби Ем Ве Ес. Тут перевіряють вилучену злочинців гривню, чи не фальшива вона. Заступник начальника Константин Ковальов показує типові елементи, які підробляють. Наприклад, оця двадцятигривнева банкнота теж містить водяні знаки. На око можна й не відрізнити. А от спецобладнання показує – гривня фальшива.
У цієї підробки є певна імітація водяного знаку, але, як бачите, він від-, суттєво відрізняється від справжнього, який нанесений в дійсній банкноті. Також є від-, водяний знак номіналу банкноти, який також суттєво відрізняється.
двадцять, п'ятдесят, сто гривень – найбільш популярні купюри фальшивомонетників. Щоб підроблені гроші не опинилися в вашому гаманці, слід уважно дивитися на головні елементи захисту. Крім водяних знаків, це захисна стрічка і рельєфний друк. Папір має бути цупким та хрустким.
Цим друком надрукований портрет, номінали, основні написи на банкноті, і його можна зазвичай відчути на дотик. Тримаючи банкноту під гострим кутом, можна побачити номінал банкноти, от, і в даному випадку напис. При повертанні банкноти під різними кутами ми бачимо зміну кольору з малинового на оливково-зелений.
Відрізнити підробку можна навіть із заплющеними очима. На кожній банкноті є спеціальний рельєфний символ, тобто справжність купюри можна виявити на дотик.
Для людей со слабым зрением существуют такие элементы защиты, как полосочки, треугольничек, кружочек, квадратик, вертикальная полоска.
Якщо ж підозріла купюра таки потрапила до рук, краще звернутися в банк, там її перевірять. Справді фальшиву конфіскують, проте жодного покарання при цьому не передбачено.
Разные ситуации могут у людей возникнуть, и доходы у всех совершенно э, разные и чаще всего очень небольшие. Поэтому я бы сказал так, э, вы должны понимать, чем вы рискуете. Сбыт фальшивых купюр – это уголовное э, преступление, <clears throat> то вам может светить несколько лет лишения свободы.
Банки зобов'язані вилучати в клієнта фальшиві гроші, а якщо виявлять хоча б дві банкноти, касири мусять невідкладно повідомити про це правоохоронні органи. Роман Ковтун, Юрій Анісімов, Андрій Радченко, Перший національний.